Всім привіт! Отримала посилочку тільки, тільки що на новій почті. Ось зараз з вами зробимо розпаковочку. Замовляла е, нитки, шерсть, шерстяні. Ось в Чернігівській, в Чернігові, Чернігівська область. Замовила два кілограми. Буду працю собі знайшла. Буду щось робити, щось в'язати. Ось такі нитки. Посилання залишу в коментарях. Ось бачите, ось такі нитки. Ну, камера передає, вроді, такі беж. Пряжа апаратна, чисто вовняна. Склад вовна, щільність двісті на два. двісті ікс два. Ну, вага двісті грам, вісім відсотків, довжина вісім відсотків, довжина п'ятсот метрів. Чернігів, виробник Чернігівська пряжа. Ось, дивіться. Ось такі нитки. Нитка, ну, така гарна нитка. Буду, буду в'язати щось. А що потім <laughs> розкажу. Теж отак подивилася відео блогера, і вона навіть записала посилання, думаю, зайду, подивлюся. І дійсно мені сподобалося. Через промо це все можна замовити. Мені сподобалось, я замовила. Так що рекомендую, пряжа, дивлюся, нитки дуже доволі гарні. Такі. Два кілограма. Це вже нав'яжу, а це вже в'язати буду. Ну, все, на все добре, до зустрічі. Забула сказати, що пряжа северяночка, ось така, і коштує кілограм двісті двадцять гривень. Ось.
Ось такі. Кому треба, заходьте, дивіться. Пряжа гарна, мені подобається.